Привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я вчитель фізичної культури. Сьогодні на уроці ми продовжуємо тему баскетбол. Сьогодні вам необхідно буде чи фішка, навряд чи що вона в тебе є вдома, розміточна фішка. Підійде аркуш А чотири чи який завгодно інший аркуш. Ми з тобою виконаємо силову вправу, використовуючи, ну, щось подібне, може бути і книжка. Ти зрозумієш в середині уроку навіщо. Тому це поки ми відкладемо в сторону, повернемось до них десь через хвилин десять. Ще раджу тобі на уроці одягнути спортивну форму, в ній займатися безпечно і зручно. Підготуй трошки води, можливо, ти втомишся, і декілька ковтків для того, щоб поповнити свій водний баланс, не зашкодить. Ще раджу провітрити приміщення. Додатковий кисень, свіже повітря е, вам знадобиться для того, щоб на уроці ви почували себе краще. І потрібно вільне місце. Ось тут давай зараз перевіримо. Потрібно зробити декілька кроків в одну сторону, в іншу, вперед і назад. Якщо ви нічого не торкнулись, супер, знизу місця достатньо. Перевіримо, умовно кажучи, другий бок. Руки в сторону і поводи руками вправо-вліво, перевіряючи, чи нічого ви не зіштовхнете. Нічого не торкнулись, техніка безпеки дотримана, ми можемо з вами починати. Почнемо урок з розминки нашої стопи, для того, щоб потім пострибати і побігати в такому динамічному напрямку. Перше, що це руки на поясі, спину тримаємо рівно, виконуємо перекати з п'ятки на носок. Якщо ви готові, давай почнемо. Один, два, три, чотири. Піднімаємо носок вгору. п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На зовнішню сторону стопи переходимо і продавлюємо себе на зовнішній стороні стопи, ходимо як а, ведмежатко. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишаємось на одній нозі, піднімаємо другу ногу вгору і робимо коловий оберт стопою в сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Іншу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняємо ногу і працюємо другу ногу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Іншу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Молодці. Розім'яли стопу. Давай зараз зробимо двадцять кроків для того, щоб її розслабити. Руки на поясі, двадцять спокійних кроків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Молодці!
Стопу ми розслабили, засікаю дві хвилини, ми зараз з тобою побігаємо і пострибаємо. Починаємо з бігу на місці. Отже, побігли, не поспішай. Нам поспішати немає куди, ти бачиш, я з тобою біжу і можу спокійно розмовляти. Це якраз показник цього повільного розминочного бігу, який використовують спортсмени і використовуємо ми в фізичній культурі для того, щоб розігрітися для основної частини уроку. Тепер ми з тобою рухаємося правим боком приставним кроком, повертаємось лівим боком приставним кроком. І виконуємо такий рух. Давай зробимо п'ять прямих. Один, два, три, чотири, п'ять. Вихідне положення. Починаємо стрибати. Ноги нарізно разом. Один. Я ще вмикаю руки, бачиш? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Біжимо на місці. І тепер біг з високим підніманням коліна. На кожен крок я тягну коліно як можна вище. Біг з закиданням гомілки назад. Звичайний біг. Біг з виносом прямих ніг вперед. На кожен крок я виношу ногу вперед. Звичайним бігом. Дивлюсь. Ще десять секунд. Нагадую, що після динамічних вправ, бігу і стрибків ми не зупиняємося. Ми продовжуємо ходити. Тому переходимо на крок, руки догори вдих, донизу видих. Ще раз руки вгору вдих, вниз видих. І останній раз вдих, видих. Розминка, друзі. Треба розім'яти всі наші суглобчики. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Виконуємо колові оберти головою. Один, два, три. В іншу сторону. Один, два, стій. Повертаємо голову вправо, вперед, ліво, вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три. Стій. Опускаємо руки донизу. Піднімаємо по черзі руку. Одна пояс, друга пояс, одна плече, друга плече, одна вгору, друга вгору, оплеск, оплеск. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Виконуємо колові оберти руками вперед. Один, два, три, чотири. Руки в ліктях не згинаємо. Назад. Один, два, три. Стій.
Потрібно розім'яти лікоть. Руки в сторони, виконуємо колові оберти руками всередину. один, два, три, чотири. Назовні. п'ять, шість, сім, вісім. Всередину. один, два, три, чотири. Назовні. п'ять, шість, сім. Стій. Молодці. Розминаємо кисть. Руки в ліктях ми трохи згинаємо, щоб вам було зручно. І виконуємо колові оберти кистю всередину. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назовні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Молодці. Тепер ми з вами будемо розминати наш тулуб. Виконуємо колові оберти тулуб нашим тазом вправо. один, два, три, чотири. В іншу сторону. п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири. В іншу сторону. п'ять, шість, сім. Стій. Піднімаємо одну руку вгору, одну ставимо на пояс і нахиляємось. один, два. Змінили руку. три, чотири. один, два, три. Стій. Стрибни в широку стійку, тобто ширше твоїх плечей. Нахились вперед. При виконанні вправи коліна намагайся не згинати. Виконуємо вправу млин, тобто однією рукою торкаємося іншої ноги. Ліва рука в мене торкається правої ноги, а права рука вгору. І потім йде зміна положення рук. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Я вже в широкій стійці, тому я зараз розвернусь в сторону і я вже в випаді. Я роблю два пружних сіди вниз. Один, два. І кроком вперед змінюю положення. Три, чотири. Крок назад. Вихідне положення. І так будемо працювати. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Повертайся. Пострибаємо. Ноги навізно разом. Один, два, три, чотири. Тепер одна нога вперед, інша назад. Стрибком змінили ногу. Один, два, три. Стій. Йдемо на місці, тягнемось догори. Вдих. Донизу видих. Ще раз вдих. Видих. Зробили. Ми з тобою виконали розминку. Зараз ми з тобою виконаємо дві силові вправи. Перша – це буде переступання предмету в упорі лежачи. Переступати ми будемо руками. Як ми це робимо? Дивись. У мене є фішка і є аркуш паперу, який є в кожному будинку. Я ще на цей аркуш поставлю фішку, щоб вам було краще видно. Ось.
Ставлю предмет. І тепер дивись, що мені трохи зміщу, щоб вам було краще видно. Да. І тепер дивися, я стою в упор лежачи, тобто тіло паралельно підлозі, і е, ладоні в мене навпроти самого предмету. Я роблю крок, переступаю предмет, крок. І ногами трохи теж рухаю. Потім крок, переступив, крок, повернувся в вихідне положення. Зараз ми з тобою попрацюємо десять переступань предмету. Тобто туди один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Відпочивати з тобою будемо одну хвилину і потім повторимо цю саму вправу другий раз. Якщо ви готові, приймаємо вихідне положення, тіло тримаємо паралельне і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Трохи допрацьовую ногами, вісім, дев'ять, якщо зміщатися трохи далі, десять. Засікаю одну хвилину. Відпочиваємо, трусимо руками. Ми напружили зараз гарно наші плечі. Руки догори, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Наше завдання через хвилину повторити цю вправу. Ця вправа для м'язів наших плечей. Навіщо вони нам необхідні в баскетболі? Коли ми піднімаємо м'яч, який, до речі, у чоловіків важить пів кілограма, у жінок він трохи легше. Піднімаємо м'яч і маємо випустити його. Працюють плечі. Коли ми штовхаємо м'яч при дріблінгу, коли ми ведемо м'яч, працюють плечі. Ви можете звернути увагу просто в гуглі чи на ютубі забийте професійних баскетболістів, ви побачите, які розвинуті м'язи саме плеча. Це із-за постійного руху півкілограмового предмету. Він рухається, йде сотні кидків, сотні тисяч ударів у підлогу, постійно м'яч рухається, постійно спортсмен рухається. І це розвинуті м'язи, такі кулі, наче плечі, це якраз іде від цієї роботи. Ну що, друзі, хвилина пройшла, ми з вами повторюємо другий підхід. Робимо десять переступань через предмет. В упор лежачи стали, тіло паралельно підлозі, працюємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять. Супер. Прибираємо робоче місце. Воно, цей предмет нам більше не потрібен. Поки ви відпочиваєте одну хвилину, я вам розкажу про другу вправу. Друга вправа буде динамічною, вона буде стрибковою. Ми будемо стрибати реальну кількість разів. Будемо стрибати сорок разів. Стрибок, використовуючи ноги нарізно, оклас над головою і ноги разом. Таких ми будемо робити сорок стрибків. Тобто, дивись, як ми будемо його рахувати. Тобто я буду рахувати тільки, коли ми ноги нарізно ставимо, а ноги разом я не рахую. Хоч це теж стрибок, по суті. Дивись, один, два, да? Але ми будемо рахувати тільки один, два, три. Тобто наше завдання стрибнути сорок разів ноги нарізно, а всього у нас виходить в нашій роботі вісімдесят стрибків. Це немало. Після цього ми відпочинемо дві хвилини і повторимо ці сорок стрибків. Зроби ковточок водички. Якщо тобі треба, постав відео на паузу, потім продовжиш разом з нами, а ми почнемо. Стаємо в вихідне положення, ноги разом. І якщо готові, почнемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Ідемо на місці. Дві хвилини пішли, руки вгору, вдих, вниз, видих. Давай трошки розтягнемося, вдих, видих. Ще раз потягнись, вдих, видих. Дивись, руку на пояс, ми тягнемо в сторону. Розтягнемо себе трошки. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. Руки беремо на грудях, скрещуємо і нахиляємось назад. Один, два, три, чотири. Нахиляємось донизу. Один, два, три, чотири. Трохи з тобою походимо, відпочинемо. І зараз повторимо ці сорок стрибків. Вже хвилину майже відпочиваємо. Вдих, видих, вдих, Видих. Стрибок дуже важливий елемент в баскетболі. Робота з м'ячем – це окрема тема. А ось фізичні властивості баскетболіста – це вибухова сила бігу. Ти маєш бігти як до одного кошика, так повертатись до свого. Це велика кількість стрибків. Навіть порахуємо. Робота в захисті. Ми під, підстрибуємо, щоб вибити м'яч суперника. Один. Коли кидаємо м'яч. Два. Коли приймаємо м'яч. Три. Вже три нарахував. А стрибків дуже багато насправді. При передачі м'яча ти можеш робити таку стрибкову вправу. Ну, тобто ти постійно стрибаєш, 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 стрибаєш. І треба не забувати, що баскетболіст, він виконує стрибком слем-данк, коли він закидає м'яч в кошик в стрибку і тримається ще за сам кошик, коли він закинув. Раджу подивитися нарізку на ютубі найкращих слемданків в світі. Ну що, дивлюсь, хвилина п'ятдесят, ми вже готові почати другий заключний підхід. Якщо ви встигли відновитися, давай разом зі мною. сорок стрибків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Супер! Відновлюємо дихання. Вдих, донизу видих. Ідемо, йдемо, йдемо. Не можна зупинятися. Вдих, видих. Ще раз. Вдих, видих. Спокійненько походимо, порухаємо, щоб наше серце заспокоїлось, м'язи теж трохи відпочили, і ми з тобою зробимо вправу на гнучкість, щоб ці м'язи розслабити. Давай походимо, відпочинемо. Ну що, наша вправа. Ми ставимо ноги разом і будемо пружинити як можна глибше донизу, як пружина. Якщо тобі треба відпочити, постав відео на паузу, потім ти продовжиш разом з нами. Ну що, ноги намагаємося не згинати в колінах, будемо намагатися опуститися як можна глибше донизу. Так ми зробимо з вами двадцять пружинок вниз.
Почнемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Ставимо ноги як можна ширше. І будемо з вами опускатися донизу, намагаючись торкнутися наших п'яточок. Якщо вам це легко, заводьте руки ще глибше. Головне, не поверніться вперед. Ну що, готові? Робимо двадцять рухів. Один, пружинимо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Все. Спокійно відпочиваємо. Вдих, видих, вдих, видих. Ми сьогодні молодці. Ми гарно попрацювали. Силова вправа, динамічна. Ми перед цим гарно розім'ялися, в кінці розтягнулися. Я маю надію, що ви не сильно втомилися. Я бажаю вам гарного дня і до наступної зустрічі. Бувайте!